Всіх вітаю! Сьогодні враження від штахетника від компанії Verbadom та враження від спілкування з менеджером Олексієм. Задоволений спілкуванням, доволі ясно все пояснили, розказали, скільки штахетника потрібно на метр паркану. Тобто я сказав довжину паркану, котрий у мене, і мені дали конкретну відповідь, скільки потрібно штахетника. Трішки залишилось для того, щоб вам показати якість покрасу. Замовляв двохсторонній штахетник. Отак він виглядає. Товщина профілю нуль сорок п'ять міліметра. Довжина метр двадцять замовляв по старому паркану. Предоплата тридцять процентів. Не бійтесь платити предоплату, тому що, зрозуміло, компанія має якийсь ризик, і вони повинні бути впевнені, що коли вони беруть в роботу даний паркан, його у них заберуть. Тобто старий паркан зараз вам покажу, як виглядав. Старий паркан виглядав отак. Можете бачити. Відповідно, він уже демонтований. І, відповідно, були замовлені саморізи під колір паркану, який замовлявся, за такою темно-зеленою шляпкою в тон оцієї всієї конструкції. Якісні саморізи з шайбою. Тут стоїть така втулка прорезиняна для того, щоб не травмувати штахетник при закручуванні. В середньому на метр паркану йде шість-сім отаких металевих штахетників.